Друзі, привіт! Маємо в нашому асортименті ось такий розпрекрасний, чудовий чорний конденсатор на 12 мікрофарад з чотирма клемами. Здебільшого такий конденсатор використовується у бензогенераторах, тому попит на нього зараз дуже шалений. А попередньо у нас був такий самий конденсатор, такий же розпрекрасний і чудовий, але тільки лише з двома клемами. Але своєчасно я не змінив фото продаваємого товару і під лічиною конденсатора на дві клеми відправляв з чотирма. Через це маю збиток в 500 гривень при 6 поверненнях. Ось таку нісенітницю наробив. Через це тепер дуже страждаю. Але хотів би зауважити, друзі, наявність третьої і четвертої клеми у будь-якого конденсатора. Наприклад, якщо у вас був конденсатор на дві клеми, а вам пропонують на 4, не відмовляйтесь, бо це лише додаткова універсальність для того конденсатора, який вам пропонують. Ось ці третю і четверту клему ви легко можете або підігнути, або відрізати кусачками, або залишити в такому становищі, як воно є. На працездатність вашого конденсатора у загальному механізмі це ніяк не вплине. Тому, якщо це була корисна інформація, ставте лайк. Всім гарного дня, друзі, і побачимось!